Добрий день. Хочу торкнутися питання формування черешні на підщепі ВСЛ, відстані між деревами. Зараз тут відстань 2 метри. Висота саджанців від 3-3,50 до 4-5 метрів. Як бачите, абсолютно достатньо відстані для формування черешні на підщепі ВСЛ 2 через 2 метри. Тут уже все обідрано. На цьому дереві, як би можна сказати, не видно урожаю, але він там є. Чому? Тому що ВСЛ має гілку, яка вже генетично формується 90 і нижче. Вон там зверху, мабуть, 130-140 градусів, якщо розібратися. Але дуже багато гілок, які 90 градусів і нижче. Тому урожай якби прикритий. Його не видно, його потрібно, і ще бачите, так відхилив гілочку. Ти його вже там не побачиш. Він весь практично під гілками. Ну, це вже не урожай, це вже залишки, повні залишки. Також вона формує дуже багато урожаю на таких гілках, вже двохрічних, теж можна сказати, не видно їх. Ось теж потрібно якби відкривати його і шукати. А вона тут вся всипана. Хоча це вже залишки. І тут шукати потрібно його, цей урожай. Ось він весь. Ось він весь. Тобто можна спокійно стверджувати, двохметрове формування на ВСЛ черешні абсолютно нормальним. Поміж ними, якщо є потреба, у вишні можна висаджувати вишню. Це формування ардіпатермо поміж ними. Абсолютно достатньо. 2 метри. Там теж урожай схований, не будемо його шукати. Тут один негатив тільки в тому, що я не встиг зробити ще зеленого формування. На сливі зробив вже два формування зелених. Дві зелених формуючих обрізки. Тут іще не робилося, тому що урожай, ну, можливо, потрібно торкнутися було б теми з самого початку. Тобто Коли робити обрізку на черешні? Черешні, сливі, в принципі, на кісточкових. Моя думка така, що ні в якому разі березень, квітень не можна. Тільки потрібно десь кінець травня починати робити всі формування. Можливо, торкнусь пізніше цієї теми, так, десь глибоко, поки нема часу. От вона теж схована вся там. Десь вона вся там, поміж листям. Вже не зміг зробити з повним урожаєм, ну вже з залишками. Тут теж була вся всіяна по стовбурі, зараз нема. Там далі трьохметрове формування, то початкові були років 10-15 ще назад. А так, в принципі, буду робити, можливо, зелену обрізку. Вже зірвемо урожай. Тоді, ну, покажу їх, коли вони будуть обрізані. Там далі пішла вишня, черешня молодша трошки. Ще, можливо, сливу потрібно було б. На сливі було дві обрізки формуючі в цьому році. В кінці травня і вже в червні. Там вигляд трошки іначе. Так що десь так. Хто думає, як садити черешню, особливо на ВСЛ, однозначно не більше 2 метрів. Ну, десь так.